Людмило, цікаво дізнатись вашу думку, які фактори можуть впливати на вартість логістичного комплексу?
А насправді на вартість логістичного комплексу впливає дуже велика сукупність факторів, але потрібно розібратися з основними. Якщо ми говоримо про логістичний комплекс, то важливо, де він знаходиться, в місті чи поза межами на трасах, які є основними транспортними артеріями. Да? Тобто важливо, щоб логістичний комплекс був розташований на фасаді Варшавської, Житомирської, Харківської траси, да, а не десь в передмісті села чи міста, да, безпосередньо, да, куди важко доїхати відповідним транспортним засобом. Далі, важливим є факт характеристик цього комплексу. Він був побудований в радянський період, да, чи вже це сучасний логістичний комплекс, який забезпечений відповідними допусками транспорту, рампами, можливістю під'їзду великогабаритного транспорту. Да. Далі, наявністю частини в комплексі ізотермічної підготовки, да, тобто холодильного обладнання, що теж актуально в сучасному логістичному комплексі. Тобто оце ті основні фактори, які визначають ринкову вартість складу, комплексу і так далі.
Підкажіть, з якою метою можуть проводити оцінку, для яких цілей це буває?
Оцінку складу чи логістичного комплексу можна провести для купівлі-продажу, оренди, внесення в статутний фонд, здійснення інших цивільно-правових дій, успадкування, дарування, звернення до суду при виникненні певних негараздів, да, у учасників, співвласників, яких кілька. Да? Тобто от з такою метою можна оцінити в тому числі і логістичний комплекс.
Які документи має надати власник майна?
Власник майна для оцінки має надати обов'язково правоустановчий документ, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, технічний паспорт і обов'язково це документ на власність або оренду земельної ділянки, де розташований склад або логістичний комплекс.
Чи має компанія досвід оцінки логістичних комплексів?
Звичайно, за факт існування діяльності і роботи оцінювачів компанії «Канзас» ми оцінювали широкий спектр складів і логістичних комплексів, як і в місті Києві, і в передмісті міста Києва, Дніпропетровську, Запоріжжі, Миколаєву, Одесі і Одеській області. Це я назвала ті регіональні центри, які найбільше представлені складською нерухомістю. І важливо, здійснюючи оцінку, завжди пам'ятати про вплив тих факторів, які я вже називала, і здійснюючи підбір об'єктів порівняння, обов'язково це все враховувати, щоб та ринкова вартість, яку порахував оцінювач, об'єктивно відповідала нашому, вашому об'єкту оцінки.
При розрахунку вартості ви враховуєте подібні об'єкти? Чи, можливо, якісь ще інші підходи ви використовуєте для оцінки вартості будівлі?
А класичними підходами в оцінці будівель і споруди, зокрема логістичних комплексів, коли мова йде про активний ринок, звичайно, є порівняльний підхід і дохідний підхід. Порівняльний підхід передбачає наявність на ринку об'єктів порівняння, що характеризує поняття «подібне майно». І на підставі підбору певного ряду оцінювач здійснює розрахунок вартості об'єкта. Також при наявності інформації про оренду подібного майна оцінювач також здійснює оцінку складу або логістичного комплексу. А якщо мова може йти, от як і в даний момент, да, можливо, про відсутність ринку в якомусь певному регіоні, да, або про якусь специфічну, спеціалізовану складську нерухомість, наприклад, з холодильним обладнанням, да, або інших факторів, які визначають спеціалізацію такого логістичного комплексу або складу, а в окремих випадках може бути застосований також і витратний підхід до оцінки. Але, знову ж таки, це як виняток, а не як типова ситуація.
Що в результаті роботи отримуємо на виході?
А ви, як клієнт, отримаєте звіт з оцінки. В цьому звіті ми відображаємо завдання на оцінку, висновок з оцінки, обґрунтування і застосування тих методичних підходів, про які я вже розказала. Також дається повна характеристика ідентифікація об'єкта оцінки. Ну і, зрозуміло, ті методи, які були зібрана інформація по яких з ринку, і застосовані методи. І в кінці ж узгодження результатів і визначення кінцевого результату ринкової вартості об'єкту оцінки.
До звіту ви додаєте копії своїх дозвільних документів?
А згідно чинного законодавства це не є обов'язковим елементом звіту, але, як свідчить практика, клієнт, чи то банк, чи нотаріус, да, хоче бачити копії цих документів. Але насправді ви, як клієнт, можете познайомитися з нашою дозвільною, з реквізитами нашої дозвільної документації на сайті Фонду державного майна, ввівши найменування нашої компанії. Тому телефонуйте, і ми допоможемо вам в оцінці і складських комплексів, і інших об'єктів нерухомості.